Четвер.
Ми вбили усіх у цьому списку.
Крім цих двох.
І тепер ці люди хочуть убити нас.
Так.
Скільки ще потрібно,
Почнемо?
Згори.
щоб привиди минулого
У мене є незавершена справа.
припинили його переслідувати? Алева зірка.
Час відповідати за свої вчинки.
З вівторка по четвер на Ми Україна Плюс. Завжди більше. У неділю.
Ми не можемо взяти на себе відповідальність повернути вас на службу.
Йому потрібен охоронець для родини. Чому мені пропонуєш? Тобі потрібні гроші? І ти мій друг. Потрібно їх понянчити. Будеш їм водієм. Повезеш на закупи, на пляж.
Ви маєте сказати мені, що відбувається.
У неділю на Ми Україна Плюс. Завжди більше відповідальності. Гострі картузи. У неділю на Ми Україна Плюс.
На околиці.